Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин завжди критичний Йожеф Сабо знову обговорив поточну форму нашого «Динамо» і, звісно, не стримався від критики роботи Шовковського. Я розповім вам подробиці, але спочатку підпишіться на канал, увімкніть сповіщення та залиште лайк, щоб підтримати нашу роботу. Поїхали! «Динамо» мало не ідеальний старт у головному етапі Ліги конференцій, поразка від Крістал Пелас з рахунком 2-0. І для Сабо немає сумнівів, команда справді переживає кризу. За його словами, сьогоднішнє «Динамо» далеко не те, що завжди було їхньою візитною карткою, фізично добре підготовлена команда, здатна нав'язувати ритм суперникам. За словами колишнього тренера, «Динамо» протягом усієї своєї історії було відоме своєю чудовою фізичною підготовкою. Сьогодні лише англійські гравці бігали на швидкості. Шовковському слід було обрати оборонну тактику. Ми не змогли грати у відкритий футбол проти Пелас. Це була гра контратак, але навіть там ми зазнали невдачі, ми не могли встигати за темпом і ми пропускали підбирання. Іншими словами, для Сабо помилка полягала саме в обраній тренером стратегії. Тепер, після цього невдалого європейського дебюту, увага повертається до чемпіонату України, де «Динамо» зустрінеться з «Металістом» 1925 та «Зорею». А в лізі конференції їхнім наступним викликом буде матч проти турецького Самсунспора 23 жовтня. Отже, колеги-вболівальники, чи згодні ви з Йожефом Сабо? Чи помилився Шовковський у своїй стратегії, чи різниця в рівні була справді такою великою? Залиште свою думку тут, у коментарях. Я залишу вас тут, міцно обіймаю, і побачимося в наступному відео.